Давайте зараз я тут проварю та покажу вам, що виходить. Всім доброго дня! Сьогодні у нас тест зварювального напівавтомату Grand. Ось для цього ми підготовили матеріал, яким будемо варити. Та тест у нас буде складатись з трьох частин. Перший буде у нас флюсовий дріт, потім ми поваримо електродом і на третьому тесті я підключу вуглекислий газ та попробуємо, як він варить в режимі напівавтомату під вуглекислим газом. І важливий момент, коли ми працюємо флюсовим дротом, дивіться, підключення, підключення маси у нас іде в плюсову клему, підключення рукава напівавтомата в мінусову. Полярність змінюється. Якщо ви працюєте вуглекислим газом, полярність навпаки. У нас іде вже підключення рукава на плюс, а маса на мінус, як звичайний напівавтомат. Перший наш тест буде на флюсовому дроті. Я його зарядив. Так, включаємо. Ось у нас так все блимає. Все, ось у нас на флюс стоїть, флюс нуль один. Це TIG, ліфтік, ем ем а, нуль вісім, MIG, FLUX. Ось кнопочкою перемикається все. Так, дивіться, нижній регулятор. Це у нас подача, подача проволоки та ампераж. Він спарений. А верхній вольтаж. Так, проволоку я зарядив. Зараз ось флюсовий дріт. Погано, от нема ручечки з ним зверху. Ну, тільки ремішок є. Ну. Так, давайте почнемо. Почнемо наш тест. Знімати будемо на вулиці. Сьогодні у нас сніг іде. Трішки прохолодно, але нічого. Так, спершу спробуємо е, точечною сваркою. Ну, маленькими прихватками, як вони будуть лягати, бо треба відрегулювати його. Я ще не варив, все чисте, бачите. Ну, приблизно на середніх положеннях виставив подачу проволоки та вольтаж. Ну, зараз глянемо. Так, можна вольтажу додати трішки.
Метал у нас не, не дуже тонкий, два міліметри, тому не пропалить можна, можна додавати. Так. Ось, дивіться. Нічого ще не чисте. Це ось прихваточки я пробував, трішки розбризкувало. Ну, я ж кажу, треба відрегулювати, у всіх напруга різна, та й погодні умови. Як на вулиці, ви знаєте, що в приміщенні набагато краще варить, ніж на вулиці. Так, зараз я візьму щітку по металу. Так, щіточка. Ось так вийшло. Зараз, зараз пробуємо вже на, на налаштованому, як працює. Так. Ось шов наш рівненький. Дивіться, проволочка порошкова, флюсова. Масочка спала. Ось дивіться. Ось такий гладенький, без напливів. Щоб, якщо вам треба, щоб вище було, треба прикручувати вольтаж, тоді буде насирати, скажімо так, повище. А так розпливається, дивіться, дуже рівненький. Давайте ще. Давайте прикрутимо, щоб у нас більше, більше так воно лягло, товще, щоб шов був. Так. Так, знайшов рукавичку, <laughs> тільки не ту, ну нічого. Аби не так припікало. Так, що ми останнє варили? Ага, оце. Так, і ось наш останній шов. Так, видно, не видно там.
Ну, нормально, один пузирець вздувся, ну, але ж це флюсова проволока, та й пузирі. Вуглекислого газу немає. Трішки ж може і пузирьок надуватись в кінці. Ну, може, я і сварщик такий непрофесійний. Ну, не знаю, видно, не видно, давайте. Ну, нормально, нормально все варить. Так. З порошком ми розібрались. Давайте тепер електрод, а в кінці вже буду я того шланга тягнути, бо то, то найважче. Так, електрод три міліметри. Знайшов. Так, апарата. Відключаємо рукав. Ось це живлення на рукав іде оцей вихід завжди. Плюса. Масу в мінус. А електрода на плюс. Так. А, все. Повернув. Так, рукава можна прибрати, поки не заважав. Щітку. Так, ну ось у нас тут залізяка така трішки ржава, але потовще буде. Так, ну що. Включаємо режим М М А. Це у нас самий перший буде зверху М М А. Ну тут треба буде регулювати, бо також нічого ще не варив, ось перший, перший пуск, все на ваших очах. Зараз все на прак-, на практиці, як кажуть. Щось поприлипає в нас, бо дивіться, все, ну, давайте зразу добавлю побільше. Обов'язково масочку використовуйте. Так, ну що, щось варить. Щось варить. Ось отак у нас зі шлаком вийшло. Зараз шлак відіб'ю.
Ну, ось так наклало, дивіться, без шлаку. Дуже, дуже мені подобається. Трішечки спершу поприлипав, але це електрод, ну, сирі вони лежать у мене в гаражі на вулиці, вон, бачите, зима вже. Сирі, холодні, голодні. Ну, а так. Ну, ось такий шов, рівненький. Так, як би його сфокусувати? О. Ось. Як ви бачите, електродом варить як. Можна додати ще потужніше. Ну і так наклало. Ну добре, добре, дуже. От зовсім, не знаю, я задоволений. Перший раз у мене в житті так вийшло. <laughs> Мабуть, апарат дійсно, дійсно вартує своїх коштів. Ну, давайте ще раз спробуємо. Може, додамо ще так, масу. Покрасніло, дивіться як. О, ото вали. Так що працює так. Ага, поки не застигне. Ну, добре. Бачите, перший наш зразу аж потемнів. <laughs> Вже не такий гарний. Так. І другий наш прохід. Ну, це такий товстий уголок, десь міліметрів п'ять, мабуть, товщина металу. Тому. Так, що, може щось зварити треба? Давайте спробуємо зменшити цю напругу нашу і. Так, це у нас. Або ми цього і приваримо. Електрод, правда, закінчується, ну нічого. Маску забув. Треба трішечки додати.
О, такий молоточок вийшов. Так, зараз трішки застигне наш шов. Так, ось профтруба до уголка. Ну, тренуватись треба, тренуватись. Але нормально, нормально приварило. Це така юпочка, це, якщо ви бачите, це уголок просто вище, ніж вище за, за профтрубу набагато. А так проварило все, все добре. Так, ну що, частина три. Підключення вугле-, вуглекислого газу. Так, ну що, спершу замінимо проволоку нашу. Ось у нас наша обмінена сталюка є. Так, а треба цю витягти. Дивіться, краєчок надкусуємо, щоб він нам не заважав. Піднімаємо флажок і за катушечку це все просто накручуємо. Не треба нічого викидати, бо пишуть, о, це ж кожного разу відкусувати, викидати. Нічого не потрібно викидати. Накрутили обережно, зараз я вам покажу. Так. Все. Зняли катушечку флюсової, ось у нас. Вставили в дірочку, зафіксували. Все. Так. І тепер навпаки, ось у нас наша сталева, обмінена. Трішечки, правда, поржавіла вже. Краєчок відкушуйте без-, обов'язково, бо буває там розплюсканий або ще щось є. Так. Тут, не знаю, видно, не видно, така пружинка. Вставили. Направляєте в жилку. Все. Потім дивіться, можна або е, зафіксувати та е, на курок нажати і протягне. Можна втягнути її так, як вам. Ну, так може. Якщо газ включений, просто щоб його не стравлювало, можна руками. Ну, давайте. Трішечки так ми зробили і трішечки, трішечки на курок. Пружинка, фіксатор.
Так, все, все вставили. Все, зафіксували. Так, дивіться ще, коли проволочка протягується, буває, вона впирається у цей наш наконечник, і тоді вона може загнутися прямо в механізмі. Краще отак викручуйте його. Потім включили апарата. Включаємо режим. Так, видно там. Так, мак, мік, нам потрібен мік. Мік нуль вісім. Все, лампочка горить. Все, зараз де у нас подача проволоки на всю. І тримаємо, нажали на курок, тримаємо, поки не вийде. Зараз шланг тут довжиною два двадцять, все, вийшло. Все, потім можна лишнє відкусити. Одягли цей наконечник, закрутили його. Все, та сопло. Все. Так, тільки ж подачу проволоки треба, треба зразу прикрутити. Бо на режимі флюкс вона лізе повільніше. Повільніше вдвічі, ніж на режимі. Те саме положення буде стояти, але вдвічі буде повільніше вилазити, ніж під вуглекислотою. Так, все. Проволочку ми вставили. Тепер підключаємо газ і будемо варити. Так, підключив я газ. Ось шланга. Трішечки пропускав шланг, не дотягнув, ну то таке. Так, ну треба ж налаштувати. Треба все налаштувати. Зараз трішечки, трішечки буде некрасиво, а потім будемо робити красиво. Це краще. Так, масочку. Масочку обов'язково. Хвилинку. Так. Все у нас. Мік, мак. Все включено. Тепер треба. Не працює. Дивіться, я думаю, чому не працює? А хто буде підключати? <laughs> Отак люди телефонують. Не працює. А треба ж було підключити. Це живлення у нас іде на рукав. Не забувайте. О! А я вже кручу там, бачите?
Так, ну це все на максимум, дивіться. Розібрався з цією масою. <laughs> Хай вона. Так, ну дивіться, так, що у нас нижнє? Можна прикрутити подачу проволоки. За амперажем вольтаж оставляємо. О, аж пропалює, так. Прикручуємо вольтаж. Багато. Бачите, треба регулювати, все треба регулювати. Ну, вже, вже краще. Ще прикрутимо. Так, ну, давайте зараз вже тут проварю та покажу вам, що виходить. Так, ну це такий тоненький шов, щоб не палило, це бачите, вже, вже майже на мінімумі. Так, ось наш шов. Такий з напливчиком іде. Сфокусування включу. Ну, так рівненько, все гладеньке, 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 дивіться. Показую. Так, можна тепер. Давайте ось вуголок. Тоненький, мілі-, міліметр. Це був такий каркас від мотоцикл проходив. Ось такий тоненький, китайці. Міліметровочка така, навіть, навіть менше, мабуть. Давайте зараз його спробуємо на ньому покласти шов, щоб зрозуміти. Так, ще трішечки прикрутимо.
Ось. Такими точечками я зварив. Це у нас ну, одно, одна до однієї. Але якщо це автомобіль варити, це от так воно і робиться. Якщо ви варите тонкий метал, його не можна так вести, бо пропалить його ніяк не налаштуєте. Так. Ось такий шовчик. Так, ну що, наш огляд доход добігає кінця. Е, підведемо підсумки. А підсумки такі, що на всіх трьох режимах, які я випробував, апарат добре варить. Ось. Тому, кого зацікавив цей апарат, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, або переходьте за посиланням, яке знаходиться під відео. Там посилання буде на наш сайт, можна там перейти, ознайомитись з усіма характеристиками, фотографії там є, актуальна ціна. На сьогодні ціна чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень на цей апарат. Тому ну, доступний, доступний бюджетний апарат, який, бачите, може виконувати любу, любу роботу. Автомобіль поварити, там профтруба, щось товсте, ось як уголок п'ятиміліметровий, там все. О, а тут ми і не поварили нічого. Тому ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, бо будемо знімати ще багато цікавих відео.